Swimming in everything.
Сьогодні поділюсь частинкою мого дня. Тренування моє починається або коли дитина спить, або коли вона просто бавиться і не вередує, не лізуть зуби, і все нормально. <laughs> Ось так він мені допомагає. Якщо хочете детальніше все знати, як що йде, то пишіть, я зніму про це відео. І обов'язково під час тренування пийте воду. Я стараюсь в день випивати більше двох літрів води. І зразу після тренування розтяжка. Потім збираємося в ванну.
You got me caught in the daze. I love it when you say my.
Ось таке масажне мило до мене прийшло, і я вам скажу, доволі непогано він масажує. Користуюся ним вже більше тижня даже. Дуже класний після нього ефект. Після ванни вимиваю лице повністю, без макіяжу, без всього лишнього. Треба бути чистими, і роблю масаж лиця обов'язково. Кому було цікаво, пишіть в коментарях. Буду частіше знімати такий формат.